Малята, давайте з вами пограємо в гру «Хто живе в лісі та чим корисний ліс для людей». Назвіть, кого ви бачите в лісі? Де знаходиться білка? Так, білка на дереві, вгорі. А де знаходиться їжачок? Їжачок під кущем. А де знаходиться ведмідь? Правильно, ведмідь за деревом. А де знаходиться заєць? Заєць на пеньку. Молодці, діти, добре пограли. А скажіть мені, чим корисний ліс для людей? Ліс дає для харчування людини гриби, ягоди, фрукти, мед. Для лікування – лікарські рослини, для будівництва – деревину. Отже, ліс потрібно берегти і доглядати за ним. Малята, дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!